Ай, оу! Санта Клаус вже прийшов, на оленях прискакав. Ти себе в кіно знайшов, на екрані це дива. А зима тобі несе фільми, де себе впізнав. Що ж, давай вмикай скоріш, що вмикать кіножурнал. Байки, новорічні байки, саркастичні байки, гумористичні байки. Я так люблю вас, байки, новорічні байки, саркастичні байки, гумористичні байки, зимовий випуск.
Матвій, ти все взяв? Бо ти вмієш так збиратись, що потім телефонуєш мені і питаєш: «Мам, а де мої плавки?» А вони як лежали на пральній машині, так і лежать.
Мамо, ну це було один раз. Не сором мене при всіх.
Один раз? Ти на минуле тренування взагалі два лівих капця приніс.
Доню, ти звук на телефоні увімкнула, бо цього разу я з тобою не їду. Пожалій маму і бери слухавку. Домовилися?
Та вімкнула я. Може, досить вже?
Я просто попереджаю, не візьмеш слухавку хоча б один раз, будеш ходити зі старим телефоном.
Міша, Міш, слухай тренерку, бо якщо буде слухати так, як мене, то ви точно до готелю не доїдете.
Почув?
Міша, Міш.
Да чую, я тебе чую. Майже завжди.
Так, бігом всі в автобус. Хто не встигне на своїх двох, буде бігти всю дорогу.
Слухай, ти знав, що в готелі, який ми їдемо, живе привид? Кажуть, що він ходить ночами і краде капці.
Привид, який краде капці? Ти серйозно?
Який ще привид?
Та це Матвій бере, коли свої забуває.
Та вони самі губляться. Я тільки роблю, що їх і шукаю.
Ми вже думали, що тут щось надприроднє.
Та ні, надприродне – це коли я зранку знаходжу дві однакові шкарпетки.
Ну чому мені так щастить?
Привіт усім! Не повірите, ми їдемо на змагання. А це наша тренерка Антоніна.
Руки рівно. Дихаємо. Не хлюпаємось. Так тримати.
Ти можеш навіть нічого не казати. Вона зараз сама проведе онлайн-тренування.
Діти, якщо я засну ще раз, хоч тихіше регочіть, а то я нервуюсь, коли я прокидаюся в русі.
Ну все, готуйте прожектори для мого виходу і поліруйте золоту медаль.
Ти своїми вихваляннями лише повітря колишиш. Медаль за таке не дають.
Що ви на мене так дивитесь? Я намагався зібрати печиво назад у пачку.
Добрий день. Підкажіть, будь ласка, скільки з вами дітей?
Як бачите, шість. Але іноді здається, що двадцять шість.
Тримайте ваші ключі.
Через годину зустрічаємося в холі. Але я вас дуже попрошу, не розкидайте свої речі. Ви не вдома.
Ми що, по-вашому, свині?
Тут як у кіно, можна цілими днями знімати контент.
Ага, але я ж тебе знаю. Зараз почнеш. Всім привіт! Сьогодні я покажу, як ми готуємось до завтрашнього змагання. А потім виявиться, що ти не забула натиснути запис.
Ти знущаєшся? Тільки один раз таке було.
Взагалі-то сім. Я рахувала.
Хлопці, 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 здається, я капці свої забув. Ну, Матвій!
Ну й де вона? Зазвичай вона перша приходить, ще й нас підганяє.
Мама каже, що запізнення – це коли ноги прийшли, а мозок ще дома чай п'є.
Може, затрималась у номері?
А може, вона пішла в спортзал трошки розгрузити мозок перед змаганнями?
Я подзвонив би, але вона сказала, якщо ж треба, то кричи. Я всі голоси впізнаю. Телефон їй зовсім не потрібен.
Як ви розумієте, всі пазли зійшлись для нашого плану.
Оце я розумію. Командний дух.
А чому мені нічого не сказали?
Тебе ж ніколи в чаті не дочекатися. Не засмучуйся, будеш знімати блог.
Я теж хочу виглядати як привид.
Я сподіваюсь, план всім зрозумілий.
Ну, якщо ми вже вирішили її лякати, то давайте швидше почнемо.
Так, або я мало поспала, або хтось намагається привернути мою увагу.
Діти, якщо це ви, то вже не смішно. Дівчата, ви тут? Хтось точно хоче організувати мені відпустку в лікарню?
У мене чотири пропущені від мами. Мені капець.
Ну що, мої маленькі привиди? Образи гарні, ефектні, все круто. Але наступного разу давайте без фільмів жахів і оцих приколів.
Ну, давайте хоч фотку зробимо на згадку, щоб було з чого поржати.
А я і без фото буду пам'ятати, як зіграла свою роль на всі сто.
Ходімо, мої зірочки, посміялися і досить. На нас чекає смачний обід.